Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Нарешті наступила найспекотніша пора року – літо, і це означає, що популярним продуктом, який ми будемо куштувати впродовж цього періоду, буде морозиво, на мій погляд. Тож сьогодні я вирішила його приготувати і, як ви вже знаєте із попередніх відео з рецептами, що я буду готувати його незвичним способом, із мінімальним набором інгредієнтів та із максимально простою схемою приготування. Все, як я люблю, я дуже люблю спрощувати рецепти та отримувати гарний результат. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся на каналі. Отже, для приготування однієї порції морозива мені знадобиться один банан та пів склянки води. Вода повинна бути охолодженою, а банан потрібно подрібнити на невеличкі шматочки і покласти на кілька годин у морозильну камеру. Тож я, звісно, зробила це заздалегідь, щоб не гаяти часу, і буду одразу приступати до приготування морозива. Зараз мені знадобиться блендер і, власне, заморожений банан. Я його приготувала, як я вже говорила, заздалегідь, просто розрізала на ось такі шматочки, розклала їх на поліетиленовому пакеті окремо, щоб вони не злипалися, це дуже важливо. І тепер в замороженому вигляді я все складаю у блендер. Головне контролювати, щоб всі шматочки були в результаті подрібненими. Тож, починаємо. Я роблю все дуже швидко. Одразу ось у мене така, ну, можна сказати, каша вийшла. Додаю воду. І тепер подрібнюю разом із водою. Дивлячись на те, скільки води ви будете додавати, я би просто мінімальну кількість сюди наливала, як я це і зробила. У вас виходить ось така маса густа, холодна, яку вже можна вживати як морозиво. Але, як на мене, цього недостатньо. Я хочу зараз перемістити цю масу у контейнер і поставити на годинку до морозильної камери, щоб це вже дійсно було морозиво. Вже готову масу я помістила у контейнер і зараз відправлю до морозильної камери. Морозиво, можна сказати, готове.
Що ж, одна порція морозива вже готова, але на цьому я не хочу зупинятися і приготую зараз другу порцію морозива, але замість води я буду додавати молоко. Спосіб приготування не міняється, я також беру один банан на порцію і пів склянки охолодженого молока. Банан я теж заздалегідь приготувала, подрібнила невеличкими шматочками, поклала до морозильної камери на кілька годин і тепер буду готувати той же рецепт, але замість води додам охолоджене молоко. Всі дії я повторюю, знову банан і молоко. Правильніше сказати схему банан, блендер, молоко, блендер. Дуже густа маса виходить. І тепер додаю охолоджене молоко. Навіть, мені здається, не пів склянки потрібно, а чверть. І цього буде вдосталь. Все, друга порція морозива готова. Я знову її покладу в ось такий контейнер і відправлю до морозильної камери, теж на годинку. Звісно, цю масу можна куштувати одразу, вона вже охолоджена, смачна, але дуже швидко тане. Тож я вирішила все одно поставити її до морозильної камери хоча б на годинку, щоб вона добряче охолола, заморозилася. І вже потім я скуштую і скажу вам, який варіант морозива мені більше подобається. Минула година, я дістала морозиво із морозильної камери і, як ви думаєте, де яке? Де на воді, де на молоці? Я одразу <laughs> дам підказку, що ось це на воді, а ось це на молоці. Вони трохи відрізняються за кольором, там, де молоко, воно трохи біліше, як мені здається. За консистенцією воно прихопилося, але ще не до кінця. Як ви бачите, на молоці воно більш таке, як мус, густе, а ось вода трохи як лід. Ну, кому яке подобається, кому подобається заморожений лід, той вибере перший варіант, а кому саме таке морозиво, то, я думаю, виберуть другий варіант. Як на мене, другий виглядає смачніше, але зараз буду куштувати.
Ось так. І ось так я зроблю. Так, ще можна більше заморозити, але я вже не хочу чекати, хочу спробувати. Ну що ж, морозиво готове, як ви бачите, але, як на мене, навіть за зовнішнім виглядом вже набагато краще виглядає саме варіант із молоком. Тож, я, звісно, скуштую обидва варіанти і зараз скажу вам своє, так би мовити, бачення, рішення, вердикт. Отже, на воді. Ну, воно дійсно нагадує заморожений лід. І ось по боках вже досить сильно прихопилося. Якщо б я чекала більше, не годину, а хоча б дві, то воно б повністю заморозилося. Так, відчуваються часточки води, і мені це не подобається. А ось на молоці варіант, зараз скуштую. Навіть смак банану краще розкривається, аніж у першому варіанті. Дійсно, як на мене, другий варіант морозива набагато кращий. І знову ж таки, по боках вже більш заморожений варіант можна спробувати. Тож, кому як подобається. Я люблю таке підтале морозиво, тому я не стала чекати довго і скуштувала саме зараз. А кому подобається дуже заморожене, то, звісно, треба почекати і дві години, або навіть і три. Що ж, я скуштувала два варіанти морозива і тепер хочу підвести підсумки. Одразу скажу, що перший варіант мені взагалі не сподобався, це поєднання банану і води. Ці інгредієнти співіснували окремо один від одного, хоча це той оригінальний рецепт, який я знайшла в інтернеті. А ось другий варіант приготування, а саме молоко із бананом, мені сподобався набагато більше, тому що якраз таки тут за допомогою молока розкрився аромат та смакові якості банану, і взагалі ці інгредієнти поєдналися один із одним. Звісно, це морозиво кардинально відрізняється від того, що продається в будь-якому магазині, тому що магазинне морозиво містить в собі дуже багато цукру, ароматизаторів, посилювачів смаку, тому воно більш звичне для нас.
А це морозиво, воно повністю натуральне. І щоб зробити його більш солодким, я наступного разу вирішила додати туди подрібнену корогу, або чорнослив, або родзинки. І думаю, що цей варіант буде ще набагато смачніший, аніж навіть зараз. Тож я сподіваюся, що відео вам сподобалося, ви також спробуєте приготувати таке морозиво у себе вдома. Я чекаю на ваші коментарі, реакції і до зустрічі в наступному відео.